Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати. Так, тихо. Тут. А, ні. Так, сьогодні ми будемо грати в ту гру. Я її дуже люблю грати. А трошки страшнесенька. Але то моє третє відео. Я буду щоразу казати, яке то відео. Ой, туди піду. А я згадала, куди йшов. Я туди чи туди йшов? Похоже. Бачите, яке тут голова? О, ні, я в тупіку. Я в тупіку. Добре, біжу назад, якщо ви хочете, щоб я туди йшов. Туди я пам'ятаю, що йшов. Та, туди, туди, туди. Тікаю і танцюю. То класне в мене життя. У, є, є. Треба скейрборди! То скейр. Ей, я ще хочу йти. Ой. Льоха бух. Туди поїхали. Поїхали, поїхали, покакали. За мною три голови зженуться. А чотири, похоже, буде. Тут треба пробігати. Давайте. Тут неможливо пройти, ти. Тут же неможливо пройти. Я трохи хворий так. Тут неможливо пройти. Або так. На голову їм. Зараз я пробіжу. Уї, ви мене не заженете. Не дуже. Тут був час голова, бачите? Час.
Фух! Є, я пройшов stage перший. Вуху. Та-та-та-та-та-ту-ту. Yeah, boy. Я думаю, що... Ой, як? Так, другий stage. Та-та-та, таке вот, таке вот. Banana peel, banana peel. А тут за 50 тупий. А, як вам? Гарно? Ото одне життя. Боже, я одне життя не потратив. Як я швидко, слухайте. Спідрану. Відео коли закінчиться, то і за скільки я її пройшов. Такий хворий, що ж. А ні, не туди, не туди, не туди. Бачу, що мене ніхто не добавив, наче ніхто без толку не хотів про гарний. Я просто маю. Е! Е! Все, бачите, то на життя тільки. А я похожа на зайня. Давай, падай. Єйс! Є, це ж третій. Підрадив, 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 підрадив. Прикол. Ну, стать, стать, стать. Воно йдуть.
Що тут таке? Що тут? Боже, боже, боже. Опа, так, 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 давайте, давайте, спідран, спідраним. Ти не можеш сюди вийти. Нас дуб. Оп. Я просто професіонал в цій грі, просто. Що ви називати Матвій Геймер професіонал в цій грі. Вони не може за то входити. Дебіла, дебіла. Так, тут голова. Голова, голова. Я пам'ятаю, я тут вже був, то десь 50% я вже прийшов за 5 хвилин. Я стараюся прямо до кінця аж дійти. А тут неможливо, тут неможливо, тут неможливо. Ой, питанечко, як ви хто найважчий рівень, який я проходив взагалі? Ну то неможливо! Просто неможливо. Або є один варіант. Я тако прострибую, прострибую туди. Потім тако, тако, тако. Є, як? Так, зараз подумаю і буду проходити. Туди часу нікого ніякого не знаю, просто треба тут йти. Ну тут важко прийти трошки, але треба. Та тут ні, коли пройду, буду продовжувати. Трохи дорахується, але нічого. Як ви бачите, я вже прийшов, то просто треба було на колечко попадати і все на це. Так, stage четвертий. Кінець, ні, ще не кінець, похоже. Так, так. Опа, лос бомбаділ зі бомбіні. Як? Велика голова та мені покаж першка. Дай, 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 дай. Я надіюся, що я правильно йду. Понял. Опа, опа. Я дуже зосереджений. Друзі, я дуже зосереджений. Чекпоінт. О, то я найбільше зараз просто вибір. Зараз мій татусь мені допоможе. Туди. Правильно. Або неправильно, або правильно.
То я так не дуже, я так. Опа, що? Ви їх так? Давайте я тако буду танцювати. Я балеріно. Ло-ло-ло. Ну здорово, пац. А, я сам згорів. А як вони не горять, якщо я горю? Давай. Ой, як вийду. А, ну і. Тако проходиш, проходиш, проходиш. Проходив, проходив, оп, оп. А я не знав, чесно. Це коли проходжу, є, я не можу так довго вже проходити. Сюди. Так. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Ще треба пройти. Та тут дивіться, воно все подивитило. Хотів сюди. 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 Я не розумію, куди йти. Так, тихо, давайте знову подивимося. Так, якщо я. Треба тако, тако. Пробую тако, тако. Тако. Тако, тако. Тако. Я якби кругами бігаю. Тихо, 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 тихо. Тако, тако. Круг. А, тобі треба круги було робити. Треба круги.
Все правильно роблю, все правильно, все правильно. Єй. Опа, Севі тут. Так, я за капібарою. Тут у Севі, але капібара. Туда. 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 Да. Оп, і побігли. Є! Ху-ху! Скільки вже відео йде? 13 хвилин. І треба поспішати. О, я згорів. Ну все, друзі, всім па-па. Коротше, я не пройшов.